Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми покажемо, як приписати пульт та встановити верхнє, нижнє та середнє положення на наших моторах. Вмикаємо живлення двигуна та натискаємо кнопку на зворотній стороні пульта під кришкою двічі з невеликою затримкою. Потім клавішу вгору. Мотор подасть звук та зробить характерний рух. Для встановлення верхнього положення ролети підіймаємо полотно в потрібну верхню позицію, натискаємо кнопку на зворотній стороні пульта та двічі вгору. Мотор повинен відреагувати та подати звук. Опускаємо полотно для встановлення нижнього положення ролети. Коли полотно опустилось на потрібну висоту, зупиняємо рух мотора. Далі натискаємо кнопку на зворотній стороні пульта та двічі клавішу донизу. Двигун також повинен відреагувати, даючи розуміння, що налаштування прийняті. Для налаштування третього положення встановлюємо потрібний рівень. Для цього зупиняємо полотно кнопкою «Стоп». Після зупинки руху натискаємо кнопку «Стоп» ще тричі. Мотор зробить характерний рух та подасть звуковий сигнал. Далі тестуємо наші налаштування. Для повернення в третю позицію потрібно зажати кнопку «Стоп» на дві секунди. Як бачимо, все працює ідеально. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Для замовлення та консультації звертайтесь в компанію Магніта.